Канадський документаліст знайшов могили перших послідовників Ісуса Христа. Розкопки проводить режисер і археолог Сімха Якубович.
Sealed first century tomb in Jerusalem from the time of Jesus is two things, basically.
Під житловим кварталом в Єрусалимі він виявив кам'яний саркофаг. Розчищення ґрунту та відеозйомку проводив однорукий робот.
A
Команда Якубовича знайшла кілька могил, датованих першим століттям нашої ери.
drawing, a picture. It's the earliest Christian artwork. It's Jewish Christian.
На одній з них було знайдено малюнки, що можуть стати сенсацією в археології і теології.
He's Jewish. And it's depicting the resurrection of Jesus.
На одному із саркофагів вирізьблено незвичний символ – риба із головою людини у пащі.
We have this in the catacombs in Rome, but now it's in the first century. And it affirms that God has raised him up from the dead.
Якубович вважає, що це стосується біблійської історії про пророка Іона, який провів 3 дні у череві кита.
3,000 have been found, these bone boxes, these limestone coffins.
Ця історія мала велике значення для ранніх християн, адже випадок з Іоною схожий на те, як Ісус провів 3 дні у могилі перед Воскресінням.
And here's somebody who may very well have known Jesus, attesting his faith and resurrection.
Раніше археологи не знаходили нічого подібного на єврейських могилах того часу.
And that becomes the sign of Jonah.
На сусідньому саркофазі виявили напис «Ієгова, постань з мертвих».
So we have now this drawing, this ancient drawing from the time of Jesus, witnessing to that saying, to have written in stone a witness to something Jesus said, that he gave the sign of Jonah.
Могили, ймовірно, датуються періодом, який передував знищенню Єрусалима римлянами у 70-му році нашої ери. У ті часи кількість послідовників Христа була дуже малою, тож не виключено, що знайдені могили – це поховання когось із 12 апостолів.
And then we've got a picture of a fish with Jesus or Jonah, symbolic for coming out of the mouth.
Сімха Якубович уже не раз дивував світ своїми відкриттями. Зокрема, минулого року він заявив, що знайшов цвяхи, якими розп'яли Ісуса.
That's just amazing to me. And that becomes a sign of Jonah.
Скептики кажуть, що сенсаційні заяви археолога – це лише спосіб розрекламувати свою нову книгу і майбутній документальний фільм під назвою «Відкриття Ісуса».
So we have now this drawing, ancient drawing from the time of Jesus, witnessing to that saying. What he says is, just like Jonah was in the belly of the fish,